Всім привіт, друзі! З вами LouRose, і це вже нова гра, в яку ми з вами починаємо грати. Не забувай, будь ласка, підписуватись на мій канал і ставити вподобайку. Для мене це дуже важливо. Гра називається Дробовикова рулетка. Я бачила в Ютубі, як багато хто її проходив, і вирішила, чому б не пограти. Так, секундочку. Тепер ми починаємо гру. І будемо дивитися, що ж це за гра така. А якщо вам сподобається, то з вас вподобайка. Так, опинилися ми, напевно, що в уборній. А я вже можу ходити? Ага, добре, я зрозуміла. Ходімо сюди. Ух, як з ноги він. Підпишіть відмову. Ну, а що нам робити? Давай підпишемо. Так, поки наштопаємо. Хоча, дивіться, все під нас зробили. А, одна буква не вміщається. Ну, добре. Що поробиш? Так, в нас починається перший раунд. Круп'є проти LouRose. Один бойовий і два холостих. Угу, зрозуміло. Я заряджаю патрони у невідомому порядку. О, я буду перше стріляти. Дробовик. Якщо вистрілити в себе холостим патроном, круп'є пропустить хід. Давайте круп'є ми першого, він мені не подобається. <gasps> Все, все, друзі. <laughs> Зараз п'ятдесят на п'ятдесят. От гад. Реанімували мене. Обережніше, ну добре. А зате ми тепер знаємо, що тут один холостий, тому стріляємо в себе. Ти диви, який коварний. Нічого собі, три бойових і два холостих. Ну, напевно, будемо в нього стріляти. Вони потрапляють у набійник. Давай. Давай, круп'є, з тебе почнемо. О, як добре понеслась. Взагалі, давайте ще в нього вистрілимо. Не зрозуміло, чому ти взяв? Я ж в тебе попав. А, це якщо холостий, все, я зрозуміла. Якщо холостий в себе стріляє. Так, а ну. Ви подивіться, який гад.
Вам пощастило, що у вас залишився заряд. Вставайте, уся ніч попереду. Ну, слухайте, це якийсь жах просто. Перша спроба і то не вдала. Ну, ходімо, будемо грати, поки не переможемо хоча б один раунд. Його. Давайте, напевно, щоб дуже довго не... А, серйозно, я думала, нам знову потрібно буде писати наш книги. Ну, я не знаю, давайте, напевно, в себе вистрілимо. Пощастило, пощастило. А тепер в нього. О, як дуже добре. Ну і все, у нас залишився один холостий. І наступний хід в нього. Три бойових, два холостих. А в нього одразу стріляємо. Нічого йому втикати. <gasps> Все, а нам не пощастило, зараз він нам вмажить. Ну, це точно в нього буде бойовий. І подивимось зараз на нашу вдачу, оскільки тут два бойових і один холостий. Давай спробуємо в круп'є. На тобі! Оце ми його зробили. Так, у нас зараз буде другий раунд. Час зробити гру цікавішою. Що ж ти там придумав? Серйозно? Два предмети кожному? Нічого собі. Додаткові предмети перед кожним зарядженням. Давайте витягнемо у наручники. Ще одні наручники. Та ти що? І в нього двоє наручників. <laughs> Не треба. Ще й він перший стріляє, чи я? Давайте його одразу, щоб він не втикав. Все в нього полетить. Ой, непогано. Ну і тепер в себе стріляємо.
Так, ще нам дають якісь додаткові предмети. Напій якийсь. Давайте його сюди покладемо і... А це що таке? Незрозуміло. Що це було? Так, два на два. Ага, це пиво. Натягніть затвор, щоб витягнути поточний патрон. Ні, давайте, напевно, ми знову наручники вдягнемо йому. І будемо вже тоді стріляти. Ой, не пощастило. Давайте ще раз. Туди його. І тепер п'ятдесят на п'ятдесят залишається. Серйозно? Та ну ні, не треба. В нього ще... Ой, це жах. Ха, туди його. Сам себе в пастку заманив. І в нас залишається один холостий, який витратить він на себе. Так, ще дають нам два предмети. Нічого, скільки мені пива подавали. Три на два. Ну, подивимось. Давайте, напевно, спробуємо витягнути. Ой, дуже добре. Давайте в нього вистрілимо. Залишилось в нього одне життя. Та ну не треба мене знову приковувати в ці наручники. Ну що ти починаєш? І знову він собі відхилив одне життя, тому залишається три на два. Так, два холостих використали. Давай в себе, в себе. Не... А, йому пощастило, ні, не треба. Ну, слухайте. Це якийсь жах. Три на три.
Давайте, напевно, цигарку ми зараз з вами покуримо. Так, і тепер давай сам себе, і зараз ми трішечки пограємо в дачу. Я сподіваюся, що це нам допоможе. Так, давайте в нього вистрілимо. Ні, нам не пощастило. Серйозно. Ну, хоч тут. Так, тепер два на два у нас лишається. Два холостих, два бойових. Ага. І тепер два холостих лишилось у нас. Ой, пощастило цьому гаду. Ну нічого, ми ще з вами відіграємось. Дістаємо. Ну і чому мені так багато пива дають? Нічого собі. Мені здається, що треба використати наручники, тому що дуже у нас така серйозна. Було лише два холостих, і тут на тобі залишився один. Непогано. Ми перемогли. Переходимо до третього раунду. Нарешті ми починаємо. А до цього що було? Жодних дефібрі... дефібриляторів. Це наш останній танець на краю життя і смерті. Ну, давай з тобою потанцюємо. Я хоч і не досить таки люблю танцювати, але з тобою станцюю. А це ще що таке? Не зрозуміло. Серйозно? Навіть життя не буде відображатись, чи що? Тепер чотири предмети. Цигарки дуже добре, це теж дуже добре ножовка. Цигарки дуже добре наручники. Друзі, нам просто пощастило. Угу. Два холостих і один бойовий. Друзі, підскажіть, будь ласка, щодо ось цих двох життів, тому що я не розумію, що вони дають. Так, ну давай тебе в наручника. І щось я відчуваю, що буде в нас зараз бойовий патрон. Тому давайте пограємо.
Ні, серйозно? Щось інтуїція мене моя трішки підводить. Так, ну, давай будемо стріляти. І скільки в нас залишилось? Один на один, напевно, що. Ох, який ти гад, відхилився. Стріляй, стріляй, серйозно. Ну все. <laughs> Зараз у нас він вистрілить. Можливо, ми його зможемо. Так, пиво не потрібне нам. Угу. Ще одне пиво і наручники. Чотири на чотири. Давайте, напевно, глянемо. Так, добре. І тепер ми будемо стріляти. Може, все ж таки пиво нам згодилось? Зараз подивимось. Бам! Туди його! Ах ти гад, наручники на мене вдів. Так, два холостих в нас вже немає. Три холостих немає. І він зараз подивиться, а це буде бойовий. Тут я впевнена на всі сто. Серйозно? Що? Ой, йому не пощастило. Ні, нам не пощастило трішки. Ну, ви бачили, як він підряд всі холості повитягав? Буде боляче зараз нам. Так, цигарка. Тепер ми з тобою на рівних правах, але ти в наручниках. І тому будемо в нього цілити. Так, і останнє... Не зрозуміло, чому він так швидко вибрався. Серйозно? Я щось їх не встигаю рахувати. О, друзі, то це просто гарно нам випало. Так, три на два. Давайте подивимось, напевно, що. Або давайте пиво. Зараз глянемо. Тепер два на два.
Угу, бойовий. Вдягаємо наручники і стріляємо в нього. Тепер один на два залишився в нас. Ну, давайте просто вистрілимо, я не знаю. На вдачу. І залишився один бойовий. Серйозно? Він витратив марно. Скільки в нього цих цигарок? Я в шоці. А, серйозно. А як я так прорахувала? Будь ласка, цигарки дайте. Лупа непогано, пиво таке собі, наручники дуже добре. Лупа. Так, напевно, ми зараз чотири на два. Слухайте, дуже непогано. Так, давайте наручники на нього вдягнемо. І тепер використаємо ось це. Подивимось. Ну і давайте. Перший пішов. А я можу на нього? Ні, я не можу додаткові натягти. Ну, давайте, напевно, пиво використаємо. Ой, дуже добре. Залишився лише один. Ну, давайте на вдачу поцілимо. Ну що ти, лисий, плакі-плакі? Тепер буду плакі-плакі я. Дуже цікаво. Та, звісно, цікаво, там лише один холостий залишився. Будь ласка, бойовий. Ні, ні, нам хана. Це жесть. Так, ну що ж, витягаємо цигарки. Ой, непогано.
Так, три холостих. Ну, давайте, напевно, цигарки використаємо. Тепер поглянемо. Ой, як непогано. Наручники. Ми будемо цілими стратегами. І ножівку використаємо. Ну що, ти готовий? Круп'є. Так, і давайте почнемо. В смислі? В сенсі почнемо. Про що ти? Ну, зараз подивимось. Витягаємо. Хоча, знаєте, ми трішки ступили, ми могли би вистрілити в себе. Ну, добре. Серйозно, ще один холостий. Нам зараз буде непереливки. Так, будемо зараз... А, ні, не подивимось. Зараз він подивиться. Ну і залишились лише бойові, напевно, що. Давайте, напевно, на про всяк, точніше, випадок подивимось. Так, бойовий. І що тепер? Що це таке? Давайте відкриємо. А що з ним робити? Я не розумію, що треба клацати, тиснути. Що ти від мене хочеш?
Так, продовжуємо з вами. Я зрозуміла, як відчиняти цей сейф. Бачимо ми з вами гроші, але тут щось не так, мені здається. Вітаємо! Нічого собі, скільки ми з вами заробили. Так, давайте поглянемо. Мені цікаво, чи можна щось купити за ці гроші, чи ні. Напевно, що ні. І ми будемо на цьому завершувати. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Я вам дуже вдячна і будемо на цьому з вами прощатися. З вами була LouRose. Всім до нових зустрічей.